1560 гривень за лот з 6 жіночих трикотажних суконь светрів. Ціна однієї буде 260 гривень, 6 штук у лоті. Сезон у нас осінь-зима. Модний та актуальний етнічний стиль одягу. Можна носити як довгий светр під легінси та скіні джинси. М'яка та зігріваюча якість. З круглим вирізом горловини та рукавом реглан. Повсякденний крій, дуже зручно в ньому ходити, дуже теплий. Бачите, ось такий в нас комір. Ось такі манжетики, дуже тепленькі, ось так виглядає зсередини. Ось. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.
Ще ось такі є. Сині і в бордовому кольорі.
В різних кольорах.
Зараз вам покажемо ближче, як вона виглядає. Ось така бордова тунічка. Замовляйте наших менеджерів.